Понад чотири мільйони людей вивозять щороку з їхніх країн для підневільної праці. Злочинні синдикати заробляють на цьому понад сім мільярдів доларів щороку. Відтак торгівля людьми – третій за прибутковістю бізнес після продажу наркотиків і зброї.
Торгівля людьми – сумнозвісне явище, відоме протягом багатьох віків, яке стало проблемою для всього світу. Люди продають один одного, люди продають себе. Шукаючи солодкого життя, шукаючи раю, ми часто не замислюємося над тим, що на нас може чекати пекло.
У Інни не складалось особисте життя. Їй просто захотілося поїхати кудись на місяць, розвіятись, забути. А за компанію ще й підзаробити. Дала гроші знайомому, який все організував. І от вони з подругою опинились у Чехії, де мили посуд дванадцять годин на день. За кілька днів у них попросили паспорти, начебто для того, щоб зробити ксерокопії. Пообіцяли за тиждень повернути. А віддали документи лише через три місяці, коли у Інниної подруги розвинулась екзема.
Спочатку, як ми сюди приїхали, я працювала в одному готелі, це була робота на мичці, платили, мали платити сорок корун, але в кінцевому результаті ніхто нам нічого не платив взагалі. Дзвонили йому на телефон дуже довго, ніхто не відповідав, уже пройшли строки закінчення цієї туристичної візи, ми не могли взагалі зрозуміти, що робиться і де наші паспорта. Не хотіли просто мати ніяких проблем. Мені було все рівно, поставлять мені депортацію чи ні, мені взагалі не хотілося тут оставатися, я чекала, коли мені повернуть мій паспорт і все, я більше сюди ніколи в житті не приїду, тому що в рабство себе продавати я не собиралася. Я вже почала розуміти, що відбувається, як от послухала людей, там в Гарахові теж працювало багато українок, що це я само собою, мені стало дуже страшно. І так як я нікого тут не знала, і не я, не моя подружка, це був страх навіть із-за того, що в будь-яку минуту приїдуть, заберуть, що продадуть куди-небудь в якийсь бордель десь, куди хочеш, в Німеччину чи тут в Чехії.
Утім, крізь ці всі жахіття, багато українок можуть сказати, що Інні ще пощастило. Адже із понад півмільйона жінок, що виїхали за останні роки на заробітки, кожна п'ята потрапила до секс-бізнесу.
Мені пообіцяли роботу моделі у Нью-Йорку. Я підписала контракт, але правду я дізналася лише на борту літака, який летів до Греції. Там я і провела два роки. При цьому абсолютно ніщо не може виправдати ті страждання, які довелося мені пережити. Я була бідною раніше, я бідна і зараз, але тоді у мене були мрії, здоров'я, гідність. І я була молодою. Зараз я відчуваю себе старою, використаною, спустошеною.
Здебільшого дівчат за кордон заманюють добре оплачуваною роботою. На другому місці за офіційною статистикою обіцянка одруження. Часто сумнівні бізнесмени вдаються до фальшивих шлюбних контрактів та викрадення. Трапляється, що цьому сприяють близькі та рідні майбутніх партнерів.
Будьмо обачними, адже іноді найпривабливіша пропозиція, найближча людина можуть виявитися перевертнями. Закохалася у нього. Через деякий час ми одружилися, і я виїхала за кордон. Одного разу пішли у кафе, що належало його друзям. Опинившися там, я зрозуміла, що це за заклад. Мій чоловік просто залишив мене там і пішов. Він продав мене. Так я потрапила у рабство. Дівчат і дітей можуть вивозити далеко на чужину, переправляти до сусідніх держав і навіть переховувати у межах їхньої рідної країни. Найпоширенішими пропозиціями роботи за кордоном для молодих дівчат та жінок є багатообіцяючі місця танцівниць у барах та кафе, офіціанток, гувернанток, секретарок. За всім цим ховається проституція.
В тебе зв'язані руки, ноги, вони вже діагнозом, просто-напросто, діагнозом оцім, що ти українка, рішають за тебе все в поліції, в організаціях.
Власне, тому я і займаюся проведенням різних тренінгів. Ми проводимо їх переважно в навчальних закладах, в школах, в коледжах, в університетах. Ми не можемо сказати ні, не їдьте за кордон, не їдьте заробляти, не їдьте відпочивати. Але ми, принаймні, розказуємо про те, що треба робити, куди потрібно звертатися і які неприємності їх може там чекати. Ми навіть проводимо опитування, багато хто з дітей думає, що потрібно звертатися, наприклад, до міліції. Ну, наскільки ми знаємо, це далеко не завжди є вихід. Потрібно звертатися або до посольства, або, можливо, в церкви чи в якісь громадські об'єднання. А, ну, скажімо, переважно, звичайно, це посольство чи консульство. Є в кожній країні відділення певних громадських організацій, які, реквізити яких ми роздаємо, і до них теж цілком реально звернутися по допомогу.
Існує безліч підпільних установ та організацій, що сприяють вивезенню українок за кордон для підневільної праці. Та зовсім небагато організацій намагаються цьому зашкодити. Серед них Львівська міська організація «Дівочий клуб Юнка», що заснована майже десять років тому. Місія дівочого клубу «Юнка» – сприяти побудові громадянського суспільства в Україні та формування нової генерації українок.
Діяльність Юнки спрямована на надання соціальних та освітніх послуг у сфері захисту прав людини, впровадження гендерної рівності, попередження насильства та торгівлі людьми, популяризація здорового способу життя та збереження репродуктивного здоров'я молоді, розвитку молодіжного підприємництва.
Notice all the blood we've shed before? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore?
Е, Чому прийшов? Е, Ну, власне, звичайно, це нове. Це щось, це не школа, це не двір, це щось нове, громадська організація. Е, Крім того, дуже цікаві люди, яких я тут зустрів, цікаві теми. Е, І більше того, ти можеш сказати, що ти думаєш на такі гострі соціальні проблеми, коли в, в такий вік, в такий час про, про це ніхто не питав, а тут тебе ще й можуть вислухати, і ти ще комусь можеш допомогти.
Я пам'ятаю, коли перший раз ми ставили м, запобігання абортів виставу, у нас дорослі чоловіки плакали в залі. І це вражає.
Коли я зрозуміла, що я можу далі розвиватися, що це мені допомагає спілкуватися з людьми, що я набираю дуже багато нових знань, що це може якимось чином змінити моє життя, я вирішила залишитись і от далі тут.
З десяти жінок, що виїхали на сумнівну роботу за кордон або просто на пошуки заробітку, лише три самостійно зможуть повернутися додому, дві загинуть, п'ять зникнуть безвісти. Необізнаність знищує.